Рефате Абдурахмановичу, ви знаєте от про цей інтерес? Цікаво, що серед тих, хто подає заявки, більше людей хотіли би працювати згодом вже в українських адміністраціях після перемоги, після деокупації, саме на території Криму. Чи багато ці люди, чи багато серед них, наприклад, представників кримсько-татарської громади?
Ну, перше, я тут хотів би сказати про те, що така зацікавленість для роботи на території Криму після його звільнення говорить про те, що наші громадяни, громадяни України впевнені в тому, що Крим, як і інші окуповані території України, будуть звільнені. Це, як кажуть, такий добрий знак, і це дуже хорошо. А що стосується, хто ці люди, ну, тут моделювання всієї цієї роботи по заповненню аналізу анкет, вона займається Національна агенція з питань державної служби. І зрозуміло, що є певні, частина інформації, вона носить такий особистий характер. І я не думаю, що тут хтось зараз проводив аналіз за етнічною ознакою. Хоча зрозуміло, що такі аналізи будуть проводитися для того, щоб максимально не просто забезпечити звільнений Крим працівниками у галузі державної сфери, але і забезпечити представництво корінного кримськотатарського народу. Ми зараз розповсюджуємо цю інформацію про те, що така робота проводиться, і закликаємо людей з Криму, мається на увазі ті, які були вимушені покинути Крим і зараз проживають на материковій частині України або за межами України. Багато жінок з дітьми, які виїхали за межі України і там перебувають під захистом, щоб вони скористувалися цією можливістю. Принаймні Меджліс кримськотатарського народу приймав активну участь в розробці анкет, умов щодо проведення цієї роботи по створенню резерву працівників державних органів для роботи на деокупованих територіях України.
Дуже важливий аспект, на якому ви зробили акцент, що якщо подають заявки, якщо тим більше вказують саме Кримський півострів як пріоритетну територію, де хотіли би працювати на держслужбі ось ці люди, це означає, що оптимістично дивляться на найближчу перспективу, тобто що це відбудеться, деокупація і українська перемога, і значить робота там вже на розбудову мирного життя буде мати сенс і може бути реалізованою.
Про Крим говорять і на дуже високому рівні, зокрема на саміті НАТО про це йшлося. А не тільки про Україну в НАТО і справедливий мир говорив президент Туреччини Реджеп Ердоган із Володимиром Зеленським у Стамбулі напередодні саміту Альянсу. Однією з причин, чому ми з упевненістю дивимося у майбутнє, є те, що кримські татари завзято ведуть боротьбу за свободу своєї країни, вказав президент Туреччини. Він наголосив на солідарності із Україною та сподіванні якнайскорішого завершення війни на базі мирних переговорів. В Росії не забарилися із реакцією. Голова оборонного комітету Ради Федерації РФ Бондарєв заявив, що Туреччина перетворюється із нейтральної країни на недружню. А чи ви бачите такий дрейф? Дійсно, чи Туреччина перетворюється на недружню до Росії країну? І як ви оцінюєте позицію Ердогана?
Ну, той російський політик, якого ви там назвали, я думаю, що він просто висловлює те, що їм бажано, щоб так було би, що, мовляв, Туреччина займала нейтралітет, а тепер під якимось впливом вона переходить на бік України. Це абсолютно неправда. Туреччина завжди у питанні спроб анексії Криму і взагалі нападу Росії на Україну Туреччина займала дуже чітку позицію, яка виходила з міжнародного права, зокрема з уставу ООН, і <clears throat> позиція Туреччини щодо підтримки територіальної цілісності української держави і невизнання спроб анексії Криму, вона дуже часто звучала і звучить на всіляких <clears throat> міжнародних майданчиках,
Угу.
інших можливостях, ну скажімо, переговорах очільників Туреччини як з лідерами України, так і інших країн. Можна сказати єдине те, що Туреччина більш чіткіше розставляє деякі акценти. Це говорить про те, що, ну скажімо, от етап таких, ну, особливих відносин з Москвою у Анкари вже залишатиметься позаду, і це викликано дуже багатьма факторами, і факторами в Сирії, і не
Угу. Рефате Абдурахмановичу, а от ви бачите такий певний тренд? Дехто із аналітиків українських і закордонних, вони от підсумовують кілька фактів зараз у зовнішній політиці, в певних сигналах Туреччини і Ердогана.
які вказують на, ну, і ще більше посилення позиції в контексті там підтримки України. Напередодні саміту були заяви про те, що бачить Україну в НАТО. Була передача і дозвіл поїхати в Україну, повернутися в Україну командирам Азову, які перебували на території турецькій. Зернову угоду, навіть якщо Росія її не захоче продовжувати, Туреччина заявила, що буде контролювати її виконання і разом з Україною будуть продовжувати її реалізовувати. Врешті-решт, ось ці зустрічі і заяви вже у Вільнюсі. От якщо це підсумувати, ви бачите, що таким явно більш проукраїнським стає зараз Ердоган?
Так, такий тренд він помічається і нами. Я додам до вами перелікованого ще два таких сигнали. Це лунало під час зустрічі президента Володимира Зеленського з президентом Туреччини Ердоганом, коли Ердоган відкрито висловив дуже велику зацікавленість Туреччини післявоєнному розвитку взаємовідносин з Україною. Він сказав, що наша дружба лише посилюється. І Ердоган, ну, можливо, не вперше, але я примітив це і приділив цьому увагу. Він особливо виділив питання безпеки в Чорноморському просторі, що це питання післявоєнного устрію, і це говорить про те, що Туреччина у питаннях своєї власної безпеки хоче далі спиратися на українську державу, як і на інших своїх сусідів.
Угу.
Це дуже позитивні для нас такі сигнали.
Важливі речі, спасибі. І ще одна думка, і ще одна позиція цього разу вже українського президента Володимира Зеленського. Російський президент Володимир Путін захоче переговорів, коли Збройні сили України дійдуть до Криму. Таке припущення висловив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю ABC News, відповідаючи на запитання, чи дійсно можливо змусити кремлівського диктатора піти на діалог. Президент України сказав, що це абсолютно логічне припущення. Захоче переговорів, це ж не значить ще, що підуть на переговори з ним, але от Крим – сакральне місце чи вже місце, яке десь там і в голові, і в серці росіяни розуміють, що втратили.
Ну, дивіться, ми знаємо з нашої от абсолютно новітньої історії чи історії от останніх 10-15 років, що жодні домовленості з Росією, вони з боку Москви не виконуються, і зрозуміло, що тут ніхто не має в Києві, і в тому числі президент України, якісь ілюзії щодо переговорів з Путіном. Але гіпотетично чи логічно, якщо підходити, сама по собі ситуація, коли Росія попросить цих переговорів. Це може статися, але все це буде показувати, ну, хід війни, коли Збройні сили України, звільнивши частину Херсонської області, підійдуть безпосередньо до Кримського півострову, і в залежності від багатьох ще інших факторів, про які можна говорити дуже довго, але ми не знаємо, як вони будуть вибудовуватися, в залежності від багатьох ще інших факторів, Москва може попросити переговорів. Але тут наша позиція, вона теж має бути, і вона, здається, і була висловлена президентом трошки раніше. Тут має бути дуже чітко висловлена наша позиція, що переговори для чого? Для того, щоб вони терміново евакуювали свої війська з Криму, тобто вивели своїх військових. Це може бути для того, щоб уникнути, ну, жертв, і в тому числі з боку нашої армії. Гіпотетично такі переговори можуть бути, але для цього мають бути, ну, дуже такі потужні переможні дії з боку Збройних сил України.
Угу. Рефате Абдурахмановичу, ви бачите зараз, як розвивається ситуація, ну, власне, стратегічна ситуація на фронті, ситуація із постачанням озброєння, ситуація із літаками, Крим і можливість звільнення, от доходу вже Збройних сил України до Криму. В центрі уваги аналітиків українських, принаймні, вона перебувала багато місяців. От із нинішніх даних, так би мовити, виходячи, ви який даєте прогноз?
Ну, дивіться, я просто, ну, я, як і багато українських політиків, дуже ретельно намагався проаналізувати те, що відбувалося протягом 2 днів у Вільнюсі. І можу зазначити, і цей висновок, він не є оригінальним, про це багато експертів говорять. Все-таки з боку наших партнерів є ще, вони зберігаються певні побоювання, ну, ескалації цієї.
Угу.
Хоча з нашого боку здавалося, де вже боятися ескалації, коли кожного дня отакі сражіння і такі запеклі бої йдуть на нашій території. Але така позиція у наших партнерів є. І тому, коли будуть відбуватися більш рішучі дії, і Збройні сили України наближатимуться до Криму, я думаю, що ми будемо відчувати певний, ну, не тиск, я би сказав, ну, певні такі звернення з боку наших партнерів. Вони будуть намагатися, щоб ми не переходили до рішучих дій, які можуть, з нашої точки зору, просто, ну, обвалити ситуацію в Росії.
Угу.
Мені здавалося би, ну, я людина абсолютно цивільна, а це хай вирішують наші військові, але боюсь, що на них трошки будуть тиснути. Здавалося б, зараз є можливості всі вдарити по Кримському мосту, і це би привело би до певних зрушень і всередині от, російського військового і політичного керівництва. Ми ж бачимо, як деякі генерали на тлі сьогоднішніх складних для них ситуацій, вони вже, хай і такий своєрідний спосіб, вони не засуджують війну, вони не виступають проти війни, але вони засуджують своє керівництво.
Угу.
Керівництво, тут натяки на засудження Путіна. Як тільки будуть більш такі помітні перемоги, такі процеси дезорієнтації всередині політичного військового керівництва Росії, вони будуть дуже швидкими. Мені хотілося, щоб от така дезорієнтація сталася якомога скоріше, але для цього потрібно задіяти далекобійну, високоточну зброю і об'єкти по Криму ми знаємо, які: Чорноморський флот, кораблі, або бази Чорноморського флоту, міст через Керченську протоку, ну і цей суходол по материковій частині України з Чонгару до території, власне, Росії через окупований Маріуполь.
Угу. Угу. Рефате Абдурахмановичу, але ж в повідомленнях останніх днів було, що Керченський міст в принципі перестав функціонувати, що машини, які рухалися, перевозили тільки оці військові кораблі і пароми через Керченську протоку.
Там є два об'єкти. Ні, міст він працює, там є залізнодорожне сполучення і автомобільне, але не вантажівки.
Угу. Угу.
Вантажівки дійсно намагаються пускати по коридору цьому суходольному. Це дуже гротескно виглядає, але вчора запустили перші десантні кораблі військові, які перевозив тому нібито ці вантажівки, але паром. Тобто зараз там є два таких об'єкти комунікаційні: міст через Керченську протоку і паромна переправа, по якому курсують, здається, 6 паромів.
Угу. І паромна переправа. Угу.
Оце є об'єктами.
Рефате Абдурахмановичу, і скажіть, будь ласка, от коли тема перемовин виникає, ну навіть і президент України каже про Росію, що в момент підходу Збройних сил України до Росії, до рубежів, які зараз отримує Росія, отримує вже протягом багатьох років, до Криму, власне, підходу, в той момент Росія запросила би перемовин. А от до теми перемовин, а як ставляться ті, хто живуть у Криму? Зрозуміло, що явно проукраїнські сили, які чекають Збройних сил України, вони не будуть за перемовини, вони будуть за українську перемогу. І зрозуміло, що там російські військові, найімовірніше, вони будуть там обстоювати якось своє до кінця. Але ж є інша частина суспільства, яка ну, може мати інакшу позицію або якось лавирувати з цією позицією. Оця тема, як на неї реагують взагалі, на тему можливих переговорів у Криму?
Ну, ви дійсно вже висвітили якості кримського суспільства. Ну, якщо дуже умовно, це три категорії, три частини. Це ті, які залишаються відданими українській державі, вони живуть очікуванням звільнення Криму. Таких людей немало, це сотні тисяч, це і кримські татари, етнічні українці, і нам треба підтримувати їхній такий настрій і такий внутрішній спротив. Вони не зламалися за ці вже 9 років російської окупації. Є ті, які зберігають прихильність до Росії, їх також немало, якщо ще враховувати 1 мільйон тих, яких поселили в Криму громадян Росії за ці 9 років окупації. І є немала частина тих, які, ну, з страхом очікують того, куди воно поверне, і вони будуть пристосовуватися до тієї ситуації, яка буде складатися. Але що об'єднує всі ці три категорії, мені здається, що там вже нікого немає в Криму сумніву про те, що рано чи пізніше, але Росія піде з Криму. І тому люди просто готуються до того, і до того, що вони будуть діяти, якщо, ну, Росія покине Крим. І мені здається, нам треба от з такої картини, з такої ситуації виходити у всіх наших подальших діях.
Дякую, Рефате Абдурахмановичу, за сьогоднішню розмову. Спасибі за акценти, які прозвучали. Чекаю на нові зустрічі. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.